Вітаю вас, дорогі малята! Сьогодні я підготувала для вас казочку, тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Їжачок йшов через ліс. Кошик він з грибами ніс. На синичку задивився, об камінчик зачепився. Всі грибочки розгубив, сів під дубом і затужив. У садочок я пішла, кошик ось який знайшла. Подивіться, діти, а що лежить у кошику? Так, це грибочки нашого їжачка. Давайте порахуємо, скільки їх. Один, два. Залишилося всього два грибочки, а інший їжачок загубив. Дуже шкода їжачка. Давайте йому допоможемо. Зробимо для нього грибочки, а я вас навчу. Розглянемо, з яких частин складається грибочок. Він складається з капелюшка та ніжки. Покажи, де капелюшок, а де ніжка. Зараз, малята, навчимося з вами ліпити грибочок. А для цього, будь ласка, підготуйте три каштани, пластилін білого кольору, стеку та дощечку. Погляньте, ніжка у нашого грибочка видовженої форми із пластиліну білого кольору, а капелюшок із каштану коричневого кольору. Спочатку розділіть пластилін на три частини. Візьміть одну частину та добре розімніть в руках. Тепер коловими рухами рук скочуйте пластилін у кульку. Прямими рухами рук розкатайте кульку у стовпчик. Таким саме чином зліпіть з інших частинок пластиліну такі ж самі стовпчики. З'єднайте ніжку грибочка із шапочкою. Добре притискайте частинки одна до одної, щоб вони міцно трималися. Ось такі грибочки для їжачка ми сьогодні навчились робити. Пригадайте, як ми виконували цю роботу, та ліпіть із задоволенням. Бажаю вам успіхів!